Сьогодні ми продовжуємо їбатися з Hyundai Tucson. Хто не дивився першу частину, перейдіть в профіль і дивіться. Відкручуємо два болтика та збиваємо скобу, щоб освободити амортизатор. Скобочка занятно впала, я її минут 5 шукав.
Блять.
А які зверху, до речі, краще не губити, нічого страшного, я її дуже швидко знайшов. До двох задніх гайок доступ максимально хуйовий, але він є на відміну від всяких французиків, на яких треба знімати жабо. Ну а ще гайки після зриву йдуть від руки, тому ніхуя страшного. Далі вибиваємо два болта стойки і несемо її в стенд для стойок. Зжимаємо, відкручуємо гайку і нижню тарілку потрібно буде помітити, щоб установити потім в кінці правильно. Знімаємо пружину і встановлюємо нову стойку, яку потрібно перед збіркою прокачати. Звісно ж, встановлюємо відбійник і пильник. Ставимо пружину, зжимаємо і збираємо. Внутрішнім шестигранником тут і не воняє, і на стойці є леска під нижню тарілку. І це все діло прокручуватися не буде, тому крутимо гайкокрутом. Устанавлюємо стойку спочатку знизу, потім домкратимо і закручуємо гайки зверху, які йдуть від руки, що в принципі дуже сильно радує. Вітаю, ти додивився відео до цього моменту. Я думаю, це хороший повід, щоб поставити лайк і підписатися на канал. Далі ми установимо зетку, звіривши перед цим її зі старою, щоб нічого не переплутати. Установлюємо все навісне на стойку, закручуємо саму стойку, закручуємо зетку і, звісно, перетягуємо все акуратненько ручками. І потім можна буде приступити до рульового керування. В минулому відео я не установлював хомут, тому що вони у нас банально закінчилися. Тепер вони у нас є і конкретно в даному випадку ставимо його як на відео. Беремо необхідну головку, гнучкий вал з перехідником і шурупокрут і закручуємо хомут. Взагалі, на даній машині, в даному випадку, можна було обійтись без гнучкого вала, але я його взяв уже по привичці. Залишилося встановити наконечник та затягнути його, після чого ми ставимо колесо і приступаємо до другої сторони, яку ми зробимо за допомогою магії. А ні, не зробимо. Ну, а що пішло не так, ви зможете побачити от в цьому відео в Тіктоці та в Ютубі. І раз ти вже додивився до кінця, то можна і підписатися, і поставити лайк.